Мені деколи подобається, коли ти мені подобаєшся. Але то таке. Зайві подробиці подрібнених на клапті почуттів. І клаптики розходяться, розлазяться, порошаться в поживу непідживлених душі мене отих гарячих днів. Спини мене і поряд стань, як були з'єднані вуста в польоті непідступних душ. Світ наказав всім аніруш. Тепер мені миліше аркуш і якісна художня туш. Спокійний спокій, кружка, душ. Зове, підживлює, давай ловити там пташиних зграй, вшивати у поділ світи. Ніколи, як завжди. Дорослими слідами ступатимемо в світ, де зайвий той політ, де не дарують квітів і де царює літ. Такий то буде світ. Увага живить рай. Тут холод, замерзай. Тоді під коцик лізь. Повернеш літо, то вставай.